Хліба не давали. І тому батько змушений був покинути село і завод і перейти на шахту. А на шахті робітникам хліб давали. І виникає питання, чому на заводі не давали робітникам хліб, а на шахті таким же робітникам хліб давали? А тому, що на заводі працювали селяни, а на шахті працювали росіяни, які при-, приїхали з Росії. То, е, оце є доказ того, що це був не просто голодом, голод, а це було, було знищення народу. Але якого народу? Українського. Бо українцям не давали хліб, а росіянам хліб давали. І то, і тому е, е, ми оцю правду і повинні нести. Бо це було е, знищення українського народу. А чому знищували український народ? Дві причини є. Перша причина – перепис двадцять дев'ятого року показав, що в Радянському Союзі українців вісімдесят мільйонів, а росіян шістдесят. Тобто українців було більше, чим росіян. А після Голодомору в тридцять дев'ятому році теж був перепис населення. Тоді вже стало росіян вісімдесят мільйонів, а українців шістдесят. Це є доказ того, що Голодомор – це не є результат неврожаю, а це цілеспрямоване знищення українського народу. Бо у тридцять третьому році був дуже великий урожай. От скажіть, як можна хліба вродило багато, а в Україні голод? Як зробили? Хліб весь забрали і не давали, давали тільки тим, кому е, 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 укаже влада. Тому ми повинні насамперед, дорогі браті і сестри, молитися, щоб Господь простив тим людям, які загинули від голоду, гріхи і дав їм Царство Небесне. І пам'ятати, як Росія ставилась до українського народу і України в цілому. Приєднати хотіла, але хотіли керувати українським народом. Тому нехай Господь упокоїть в Царстві Небесному всіх загинувших під час Голодомору, і нехай вони за свої страждання блаженствують у Царстві Небесному.
Спаси Господи.
Спасибо.